Ну ось і справжнє літо прийшло, на вулиці спека, і якщо ви найближчим часом не збираєтеся у гори або на море, то вам варто запам'ятати декілька методів, як боротися зі спекою. У таку спеку медики рекомендують при найменшій можливості ходити босоніж. Зрозуміло, не по розпеченому асфальту, а по траві. На ступнях велика кількість точок, що відповідають за внутрішні органи. Коли людина ходить босоніж, відбувається вплив на ці точки. В результаті покращується циркуляція крові, підвищується загальний тонус організму і навіть починається оновлення клітин. У спеку необхідно пити багато простої води. Дієтологи кажуть, щоб тримати водний баланс організму в нормі, кількість випитої води не повинна бути меншою, ніж три літри на день. Варто відмовитись від пива, кави та алкоголю. Звичайну воду можна замінити водомісткими овочами та фруктами, наприклад, огірками, помідорами та кавуном. Гарячий зелений чай, який п'ють жителі півдня, теж корисний у спеку. Він регулює теплообмін. Не рекомендується їсти продукти, що зігрівають зсередини, наприклад, мед і сало. Перед сном відмовтеся від м'яса, тому що перетравлення важкої їжі викликає підвищення температури тіла і посилює потовиділення. Охолоджують організм і допомагають адаптуватися до спеки такі продукти, як хурма, банани та всі овочі і фрукти зеленого і білого кольорів. Любителям купатися в річці треба мати на увазі, що пірнати у воду не рекомендується. Зміна температури може спровокувати спазм судин серця. Тому перед водними процедурами охолоньте в тіні. Звичайно, не забувайте про морозиво. Це смачна і ефективна річ у подоланні спеки. Одягайте світлий одяг обов'язково з натуральних тканин. Переходимо до домівки. Якщо у вашій квартирі частина кімнат розташована на сонячному боці, можна закрити вікна щільними шторами, але це малоефективно. Наберіть у відро холодної води, а ще краще покидайте туди льоду і залиште в кімнаті. При високій температурі вода буде випаровуватись, що забезпечить вам вологість у приміщенні. Приберіть із кімнати килимки, адже вони візуально створюють тепло. Плюс ваші домашні улюбленці будуть вам вдячні. Ну і звичайно, не забувайте про щоденне вологе прибирання. Що ж, перевірені методи дійсно таки діють. Мені вже не так спекотно, сподіваюся, і вам також. Залишається побажати вам тільки веселого, приємного, позитивного і незабутнього літа.